Хай буде мир від нині і до віку, Хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують сміх вині усюди матері, Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійно низький стануть ці жінки, і перестану думати ночами, що десь коханий гине на війні. Хай буде мир, замовкнуть ці гармати. Доволі кров, сліз і щастя і вік, Хай відпочине змучений боями, до праці звичний чоловічий рід. Хай буде мир, звертаються до Бога, чого зросившись, потом трударі. Бо хочу, щоб сміяли діти на нашій древній галицькій землі. Хай буде мир, віднінь її добрі, Хай буде мир, замовкнув вільні злі, Хай міцних обійма всі народи. Ідуть у майбуття через віки.